Оці п'ять років, коли ти знімався в цьому шоу, ти вже сказав, ти говорив з людьми, вони питали, а ти їм чітко казав, що ні, не так все, як подає Росія, це не громадянська війна.
Мгм. Так.
Тобто ти знав правду, ти говорив, але знімався. Чому так відбувалося? Ти не надавав такої ваги гумору і своїй роботі?
Н- Ні, ц- там все просто. Справа в тому, що я ка- на початку сказав, що було фак- фактори, які вплинули на це. І е, коли е, розпочався перший с- зйомочний знімальний сезон, я під, під весь цей проєкт, під мою перспективу в цьому проєкті взяв гроші. Я в продюсера зайняв багато грошей. Тому що розумів, що це, ну, мені потрібно, в мене дитина народ-, вже була от-от.
Так.
І мені були потрібні гроші. Тобто це сталося от в чотирнадцятому році. Всі політики тут нам тут розповідали, що ми Кри-, тільки оберіть нас, ми Крим повернемо. Ну, я, ну, тоді я ще не розумів, що це, як це буде розвиватися, і, ну, може, це там, е, якась... Ну, я дуже не сподівався, що це помилка якась, що, ну, не може бути такого.
Ні, ти зараз, до речі, ти зараз постійно не виправдовуєшся. Ти не виправдовуйся, ти просто пояснюй, як ти...
Я не виправ...
Тому що, мені здається, ти публічно вже покаявся і виправдався, ми теж про це поговоримо.
Ну,
Тобто не відсилай постійно до помилок. Просто зараз поясни, ти взяв гроші і потім ти скільки їх віддавав? Ти їх п'ять років мав віддавати?
ні, я, я, я маю на увазі помилка в, ну, всесвітнь-, всесвітнього масштабу. Ну, тобто,
Але багато людей помилилися, мільйони помилилися, навіть, можна сказати, мільярди помилилися.
от, я н-, я не розумів, як буде, е, далі розвиватися події, і, ну, е, одні кажуть одне, другі, інші кажуть інше. Тобто, ну, я, е, мав можливість взяти гроші. Ну, тобто, м-, мені ніхто, крім цього, е, продюсера, цієї людини, ну, не давав такі гроші.
Цієї людини не давав. Угу.
І я, ну, тобто, розумів, що мені потрібна там квартира, якісь, ну, ш-, ш-, де я буду, е, розвивати свою родину, <laughs> де вони будуть жити.
Так.
Ось я взяв ці гроші, і все це почалось, і воно все затягувалось і затягувалось, і я не розумів, як далі бути. І одного разу ми навіть, е, виступали десь там в Пітері. Виступали з концертом «Однажды в России». І людина з зала, якийсь квакер там, викрикнув, що типа «Вали свою Україну».
І ти?
І я. Я сижу. Ну, благо там був цей е, Азамат, він був ведучим.
Віджартувався якось?
А?
Віджартувався він за тебе?
Ні, він прям зауважив йому, сказав: "Ну, на що ти це робиш? Що, хто це крик?" Ну, то, то там ляпнув кто-то, і все, і сидить тихо, молчить. Він говорить: "Ви що, хочете там зірвати концерт? Ну, на що вам це треба?" А я просто потерявся, я сижу, не знаю, що робити.
Мгм.
Грати далі. Все, і далі так все. Пішло так.
Так, а про що за великим рахунком ти тоді подумав? Тобі стало соромно, що ти не в Україні, чи тобі стало соромно, що ти так стараєшся, тебе росіяни не сприймають за свого? Той момент, ти пам'ятаєш, що саме в тобі, чому ти розгубився? Ти мега-артист, ти мега-профік. Тобі начхать за великим рахунком, яке яйце в тебе прилетить тухле.
Не знаю.
Але ти розгубився.
Я, я розгубився, тому що ми були в. Я вважав Пітер, Пітер а, культурною столицею. Тобто всі говорять про це, що це культурна столиця, а по итогу це, ну, ну там бидло також присутнє.
Угу. <laughs> Теж мильна бульбашка, жух.
Ну, тобто, мильна бульбашка, яку навіть всі решта, хто сиділи в залі, ніхто йому нічого не сказав. Вони всі так хотіли сказати.
Mm.
Я роз... я думаю, що я, якщо зараз, ну, там э, вопрос секунди був, двух секунд.
Угу. Угу.
И вот я думаю, что и они не отреагировали, и я, я хотел уйти, я хотел, ну, взорваться, наорать там или еще что-то, ну, и понимал, что я нахожусь не у себя на, на земле, это чужая страна мне.
Угу. Ех.
И все, и все, и весь концерт после... А я там практически в каждом номере играл. Вот, да, я просто потух.
І ти згас?
Мне стало очень обидно. Но...
Але ж тобі стало образливо, по суті, за те, що жевріло в тобі.
Мгм.
Да? Навряд чи тебе образили, якщо б ти чітко мав позицію якусь однозначно з приводу цього. Напевне ж, і тебе рвало на частини.
Так, в мене не було такої чіткої, м, напевно, позі- позиції, тому що я реально не розумів, що, що від... Ну, я розумів, що е, анексований Крим.
Я зараз не тебе виправдовую. Я, наприклад, теж, по суті, інколи думаю, як були такі люди, які ще двадцять і навіть по закінченню Другої світової знали, що Росія ще прийде до нас. Знаходяться зараз у мене такі знайомі, у яких діди казали: Росія, синку, прийде, запам'ятай на все життя. Вона прийде, вона хоче пройтися танком по Хрещатику. Мене дивують ці люди. Я розумію, що це розум, я розумію, що це якась така інтуїція і розуміння історії українського народу. У мене теж такого не було. Але, по суті, Е, ти зараз, от навіть за двадцять хвилин розмови, ти постійно кажеш, я ж не знав. Тобто ти абсолютно щиро в цьому каєшся, і ти публічно покаявся за це шоу. І тут я б хотіла докрутити ще шоу це, а потім запитати тебе, а що дало тобі це каяття, по суті? Тобі подякували за нього? Тому що від багатьох зараз в Україні публічних людей чекають каяття. Люди не каяться, тому що за великим рахунком, мені здається, це нічого не дасть. Тобі шоу написали мільйони і сказали «Ласточкін, молодець!»
Ні. Та мені насам здається, що це для мене.
Не чхать? Для тебе?
Особисто для мене було потрібно. Тому що, ну, всі ці роки я не, не говорив нічого, але після, а, після того, як почалася там активна фаза війни в, на Донбасі, всі ці котли, от ця вся історія, я продовжував там бути, але я чітко собі е, поставив завдання, як я можу, як, ну, наскільки в мене є такі можливості, можливості допомагати Збройним силам України. Вони навіть мені одного разу подарували, я про це, може, десь вже казав, одного разу вони мені на день народження, вони мене всі дуже поважали, вони любили мене, я там, не знаю, я один із найнеконфліктніших людей був. І коли вони мені подарували дрон, квадрокоптер, я і так, на день народження.
Тобі?
І це сталося на сцені Comedy Club, там був у них.
А тобі навіщо дрон? Ми на дрони зе ес у збираємо, а тобі дрон навіщо?
Та це було ще, ну, я не по-, не пам'ятаю, як...
Ну, все одно цікаво, а чому вони тобі дрон подарували?
Просто вони думали, що, ну, я такий весь активний, я там і, ну, тільки що на парашуті не, не стрибав з парашутом. І вони вирішили, що дрон мені потрібен чомусь.
Слухай, це історія крута.
Так, і я його віддав на Донбас. <laughs>
Це історія крута. Просто зараз історія війна, дронів, ми постійно збираємо на дрони, а тут ласточки, на якому подарували дрон. Тобто вони, по факту, тобі цю помилку, вони навіть, напевне, військові на ній не фіксувалися. Ти для них був артист, який робить для них. А на цих твоїх помилках фіксувалося суспільство.
Напевно, не знаю. Я, я не знаю, я не відслідковую прям кожен, кожен коментарій.
Тоді навіщо тобі знадобилося каяття? Коментарі не відслідковуєш виключно для себе?
Та да собі, собі. Так.
Виключно для себе. Ти ці гроші, п'ять років ти знімався, з чотирнадцятого по, там, скільки, дев'ятнадцятий рік в «Однажды в России».
Так.
Ти відпрацьовував ці гроші, у тебе був конкретно контракт, тобто тебе смикало постійно, але ти продовжував працювати.
Так. Так. Я продовжу працювати,
Мал-, була призначена та точка, коли Ласточкіну скажуть, все, ти вільний, їдь в свою країну.
коли я віддав останні сто доларів.
боргу, я сказав, все, я вам нічого не винен, я поїхав. Далі так продовжуватись не може. Ви мені там казали, що все це непорозуміння, воно закінчиться. Ну, вони так казали. І продюсер цього шоу, я до нього нормально ставився, і він до мене нормально ставився. Ну, з повагою один до одного. Він взагалі до всіх своїх е- артистів там ставиться дуже з повагою там, і е, постійно запитує, там все нормально, гроші є, ну, як сім'я, як то, як. Тобто він е, піклується про своїх підлеглих. До речі, це, ну, одна з найважливіших рис, мені здається, для продюсера.
Це важливо.
Ось, і після того, як я віддав, я сказав, все, я більше, ну там, дякую вам за все, за досвід, за там, фінансову допомогу. Я вам нічого не должен, не, не винен, я поїхав. Поїхав в Україну. І вони мені навіть там годинний фільм про мене зняли. Чого, чогось.
Не умовляли тебе?
Ні. Ну, вони казали, що в будь-який момент, якщо ти повертаєшся, ти знов стаєш в обойму.
Угу. Тобто зараз, якщо ти набереш їх, вони тебе візьмуть. Я думаю.
Я не наберу їх.
Ти не набереш, я знаю, я розумію це. Е,
Ну і їм, ну, після початку я писав продюсеру, вони видаляли всі повідомлення і не, не відповідали.
а ти чим написав? Що писав, суки, що ви робите з Україною?
Ні-ні-ні, я нормально писав. Я, ну, писав, дивіться, ну, я все розумію, гроші тоді там і так далі. Але тут діти гинуть вже, ну там цифри писав, які, скільки, де, коли, від чого. І,
І нічого.
і нічого.
Якщо вам подобається те, що ми робимо, і виникає бажання нас підтримати, то ви можете конвертувати вашу підтримку в два способи. Ну, по-перше, на постійній основі ви можете підписатися і лайкати, і коментувати, або спонсорувати нас. Теж на постійній основі кнопочка ось тут.